Друзі, адвокат Сергій Гула, напевно, це питання, яке сьогодні я розкрию як адвокат, найбільше постало саме сьогодні. До цього це питання дуже було актуально, коли в країні дуже серйозно брали кредити, особливо по ем еф о. Я маю на увазі щодо спілкування по телефону. А зважаючи, що сьогодні не ем еф о <laughs> надзвичайно, так скажу, агресивно діють, а ряд представників військкоматів або центрів комплектації, інколи військових, я не, не узагальню, я не кажу, що всі. Ось чому я записую відео, бо знаю, що, як правило, це є виключення, так? Але це виключення зараз зустрічається дуже і дуже характерно. Тому, знаєте, даючи персональні консультації по ем еф о щодо розв'язання питань заборгованості, а також зараз по мобілізації, по перетину кордону, по повісткам, побачив, що це питання дуже часто повторюється щодо спілкування по телефону. То вирішив, відповідно, окремо записати відео. До речі, якщо потрібні буде відповіді на вашу персональну ситуацію, як її вирішити по мобілізації, по повісткам, перетину кордону, тих самих ем еф о, кредитів під час війни і тому подібне, пишіть на емейл, який я залишаю під цим відео, бо розумію, наскільки дуже часто треба персонально адвокату глянути на ситуацію і дати правильні рекомендації, щоб не натворити проблем і не натворити біди, для того, щоб все ж таки а, правильно вирішити і на майбутнє не мати проблем. Отож, що стосується так званого телефонного тероризму. До речі, це не тільки стосується банків, ем еф о, те це ка та будь-кого, розумієте? Це можуть бути персональні спілкування, це можуть бути особисті відповіді, це можуть бути навіть сімейні проблеми, це можуть бути проблеми зі сусідами. Все, що стосується по можливості спілкування по телефону. Ті ж самі виклики по телефону. Чи в суд, чи до слідчого, чи по повістку, чи е, до банку і тому подібне. Перше правило, щоб ви знали, як я зазначаю як адвокат, ваш телефон – це ваш телефон. Це все, що стосується вашого особистого персонального життя. Перше. Друге. Саме ви визначаєте, коли і як спілкуватися. Саме ви.
Тобто ви хазяїн, господар, правильніше сказати. Ви господар вашого телефону, не інші люди. Так, дуже часто ви, наприклад, знаєте, що до мене неможливо додзвонитись. Чому? Тому що дуже багато людей дзвонять, і я фізично часто не можу говорити. Але окрім роботи, в мене є засідання, в мене є зустрічі, в мене є сімейне життя, в мене є особисте життя, в мене є час, коли я відпочиваю вночі. Для мене, наприклад, дивно, коли в людей вночі працює телефон, і, наприклад, той ж саме з ем еф о, чи по, по викликам, чи будь-хто може вночі подзвонити і людину розбудити. Це просто неприйнятні речі. Як ви можете це дозволяти? Є час відпочинку, коли ви повинні відпочити. Коли ви маєте відпочити. І можна завжди навіть з рідними, якщо потрібно, домовитися. Є коли, за виключенням. У мене теж інколи працює телефон вночі, але за виключенням. Коли я знаю, що хтось з моїх близьких і знайомих, дуже важливий дзвінок, має, я маю отримати цей дзвінок. Ну, це виключення. Але, як правило, вночі люди відпочивають. Тому, друзі, не треба ем еф о, представників влади, слідчих, поліцію і тому подібне слухати вночі, коли ви спите. Хоча ви визначаєте, розумієте, це моя рекомендація. Але, знову ж таки, ви господар свого телефону. Наступне. Чи є у вас обов'язок, напевно, чи не найголовніше питання, чи є у вас обов'язок спілкуватися по телефону з представниками влади, з військовими, з банками, з ем еф о, з та будь-ким, з секретарями, з суддями, прокурорами, адвокатами та будь-ким. Розумієте? Друзі, найголовніше, у вас немає жодного обов'язку, закріплено законодавчо, що от ви бачите, хтось вам дзвонить. Невідомий дзвінок, відомий, не підписаний, підписаний, не має значення. У вас немає жодного законодавчого обов'язку спілкуватися по телефону. Розумієте? Бо інколи, знаєте, людина в страху живе, що от я обов'язково маю взяти телефон. Та ні, ви господар вашого телефону.
Ну, хтось слухає і каже, ну добре, я зрозумів, але ж мене притягнуть за це до відповідальності. Друзі, не притягнуть. Не притягнуть вас до відповідальності за те, що ви не спілкувались по телефону, оскільки немає закріплено жодного обов'язку спілкуватися по телефону. То хтось скаже, так прописано в законодавстві, що вони мають право викликати вас, е, ті ж самі центр комплектації по телефону. В них право є, в них повноваження є, а вас обов'язку спілкуватися немає. Це інше питання. Якщо ви взяли, поспілкувалися, підтвердили, і тоді ви зобов'язані. Або коли ви під, під протокол є, задавайте тоді е, ще, бачите, я послідовно розкриваю питання. Давайте ще один важливий пласт я розгляну. Є ситуація, коли протокол, інший документ, який має юридичну вагу, коли ви підписали його і зобов'язалися, наприклад, є ухвала суду, так, де чітко прописано, що за першим викликом ви повинні з'явитися. Інакше вам, наприклад, з особистого зобов'язання або домашнього арешту можуть обрати, наприклад, СІЗО, тримання під вартою. Ну, до прикладу, це тільки приклад. Тобто є документи юридично значущі, які ви підписали особисто. Ви перебуваєте в такій ситуації, де дійсно ви мусите, зобов'язані відповісти на телефон. Такі випадки є. Але вони зі ста відсотків, я думаю, максимум п'ять відсотків. Це окрема ситуація, яка, як правило, дев'яносто п'ять відсотків людей не стосується. Тому тут треба дійсно діяти дуже виважено і правильно. Щоб хтось не сказав, так я Гулу послухав, він порекомендував, тепер я ні в кого, тепер я ні в кого не буду брати телефон, от, бо Гула так сказав, адвокат Гула так сказав, так? Суть же ж в тому, що розуміти, яка у вас конкретна персональна ситуація. Якщо ви нікому нічого не підписували і не зобов'язувалися, то ви вільні. То ви вільні, ви визначаєте, чи брати вам телефон, чи ні. Тому що, до речі, те, що я кажу, ви як господар, ви можете відповідати на всі дзвінки. Ви визначаєте. Знову ж таки, щоб не вийшло, а от адвокат Гула сказав, що взагалі не спілкуватися по телефону. Ні, я такого не кажу. Найголовніше зрозумійте суть цього відео.
Ви визначаєте, з ким говорить, і чи говорить, і коли говорить. Саме ви і більше ніхто. Тому, друзі, коли я сьогодні бачу найрізноманітніші оці звернення, питання, інколи навіть люди в розпачі, є розпач, чи той ж самий е, по військкомату, чи ті ж самі по кредитам М Ф О, люди просто доводять до, ну, до розпачу. Перестаньте жити в цьому розпачі і почніть контролювати своє життя, а не те, щоб контролювали його чужі люди. Звичайно, я розумію, що конкретну індивідуальну ситуацію вашу я не можу розглянути, розказати по відео. Треба її письмово розглядати по емейлу. Тому пишіть, пишіть, бо інколи в людей дуже-дуже серйозна і критична ситуація, яка потребує вже втручання фахівця. І я, звичайно, розгляну і надам вам свої відповіді. В будь-якому разі буду, друзі, ще роз'яснювати ваші права і інтереси, як адвокат до цього покликаний. А ваші питання, коментарі пишіть під цим відео, і буду дяку-, вдячний за ваші коментарі, відгуки, лайки і поширення. Адвокат Сергій Гула.